Вітаю вас, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Сьогодні я розповім вам про дуже цікаві ниточки. Це Mohair Delicate Colorflow від NAKO. Це пряжа секційного фарбування п'ятсот метрів в ста грамах, що дуже добрий метраж для мохерових ниточок. Спиці, що рекомендуються, три з половиною або чотири, гачок номер чотири. Орієнтовна щільність в'язання у такому випадку вісімнадцять петель в десяти сантиметрах і двадцять чотири рядочка в десяти сантиметрах. До складу пряжі входять п'ять відсотків мохера, десять відсотків вовни, вісімдесят п'ять відсотків преміум акрила. Тому ця пряжа ідеальна для легких, ніжних та пухнастих светрів, які зігріють вас взимку і не викличуть дискомфорту. Светр з пряжі Mohair Delicate Colorflow буде довго служити вам, не витягнеться, не сяде після прання і не засмутить вас катишками. І все це завдяки гарному балансу компонентів у складі пряжі. Кольорова гама Mohair Delicate Colorflow тішить око і здатна догодити найвибагливішій модниці. Переходи між кольорами здійснюються без вузликів, візерунок складається зі смужок. Товщина і особливості ниточки. Нитка відмінної товщини, тоненька, рівненька по всій довжині і має ворс середньої довжини. На дотик ниточки ніжні, пухнасті, зовсім не колять. Скрутка нитки щільна, в'язання з неї саме задоволення. Полотно виходить легке, майже невагоме, наче хмаринка. Але майте на увазі, що як і будь-яку пряжу з довгим ворсом, Mohair Delicate Colorflow досить складно розпускати, тому краще уникати помилок. Прати вироби з пряжею Mohair Delicate Colorflow слід вручну або у пральній машинці, якщо у неї є програма вовна. Сушити розкладеними на горизонтальній поверхні, прасувати не рекомендується. Ця чудова пряжа підійде для в'язання шапок і шарфів як в одну, так і в дві нитки, пуловерів, светрів, шалей, бактусів. Для в'язання светра або пуловера краще обрати модель без швів, то, таку як реглан або з кокеткою. Тоді за симетрією смужок вам доведеться слідкувати тільки на рукавах, а переходи кольорів на тулубі вироба зачарують вас своєю красою.
Ця порада згодиться для будь-якої пряжі секційного фарбування. Сподіваюсь, що вам сподобалось моє відео. Якщо так, не зволікайте, тицяйте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Буде ще багато цікавого. Також буде чудово, якщо у коментах ви розповісте про свій досвід в'язання з цієї пряжі. Всім добра, миру та злагоди. До побачення!